У нас, ну, брезент, то це якось я, ну.
А ви думаєте, я з вас зможу взяти гроші? Ви думаєте, я зможу взяти у вас гроші?
Ми не комплікувати, також не комплексуємо.
Вам не треба комплексувати. Дивіться, ну не треба, ви що? Із-за поранення хлопчик комплексує, не треба. Ви взагалі не комплексуйте. Тому що не треба, дивіться, дякувати вам, ми стоїмо на роботі, дякувати вам, ну чесно, ну от, давайте я вас обніму, ти мій хороший.
Ну, не то, що комплексуємо.
Лялечка, дивіться, значить, тої з острінкою немає, я вам дам отаке асорті, щоб, ну, якщо ви любите. І знаєте що? Таке більше до острінчики, оце може бути говядинка. Дивіться. Так, йдемо сюди. Говядинка, ну таку, ото ви брали цю, була говяжа, її немає зараз.
Нема пастерми?
Бастурми немає. Дивіться, малосолочка от світулечки і колбаска.
Що я хотів сказати?
Що, зайчик, що?
Оліва. Оліва є?
Олівкові маслинки?
Ну, маслин.
Звісно, є. Леся, дай баночку маслинки, іди до мене. Іди сюди.
Оливок чи маслин?
Да, олівки чи маслинки?
Маслин.
Маслинки давай. Альбінка, дай кульочок, будь ласка. Так, давайте ручку, я вам на ручку такої його моя.
Так, оп.
Давайте такого, отак, красу. Дай кульок.
Та ні, нормально так все добре.
Нормально буде, да, все?
В машині зараз все добре.
Красунчики. Ви мої красунчики, ви наші, знаєте, ви наші.
Так, ну я не можу, я.
Що ви не можете? Давайте так, щоб ми зараз. Ми нічого не треба.
Все, теж, зараз я вернусь.
Звісно, від мами сладеньке, не треба, все добре.
<laughs>
Ми на дієті, нічого нам не треба. Дивіться, у нас давайте ще тако, може тако, може тако, давайте, да, нормально, нормально.
Все, дякую тобі.
Так що, мої рідні, дякуємо нашим хлопчикам, нашим захисникам за те, що вони є.
Я, ну.
А ми, дивіться, можемо, я світулька, красотулька, танцювати, співати, да?
Я вам. <laughs> Дякую вам.
Ну, правильно, скажіть, та вам теж дякую. Ми вас обожнюємо. Так?
Дякую вам, дякую.
Все, давайте, ми, і мені, щоб ви сьогодні...
Ну я вернусь.
Щодо фейкової сторіночки, дивіться. 5, Леся, йди ближче, 5095 підписників. Ось що, дивіться, це страничка, яка фейкова. 5095, дівчатка, це не моя сторіночка. Дивіться, ось ми заходимо на відео, тут всяка така, на кого я вам похожа, на Світульку я похожа, на кого я, де моя порція развита много. Дівчатка, понімаєте, щоб ви знали, що оця сторіночка, це фейкова сторінка. 5095, тут навіть моя фотографія, от підписано отак. Я вам хочу сказати, дивіться, навіть Ксюша наша, мені говорить: "Света, я сама спочатку подумала, що це твоя". Дівчатка, це не моя сторінка, я вам буду її показувати кожен день. Це фейкова сторіночка, яку придумали, кому щось треба. Дівчаточки мої рідненькі. Звісно, з одної сторони, в мене таке є таке чувство гордості, що хтось хоче бути таким, як я. Але не треба бути таким, як я, треба бути лучшим, як я. Треба, знаєте, йти до успіху з другої сторони, красотульки. Не копіруйте Світульку, Світулька — це є Світулька. Можна, знаєте, в цьому житті вкрасти все, але мої мозги ніхто ніколи в житті не вкраде. І такою, як я, ви не будете. Давайте ви будете лучші, а Світулька вам буде лайкати, красотульки мої. Так що, дівчатка мої, оце де 5095, це не моя сторіночка. Муа!
Підошва велика, чуть не пішла юзом до гори ногами. Ну, зараз би було. Так, мої хорошенькі, я думала, сьогодні не буде передачок, але передачки сьогодні такі на ура. Рибулечка, дивіться, рибки вже немає. У нас осталось три ящика, ми зробимо хоч філе на вівторок. Рибульку віддаємо, круасанчики віддаємо. Леся, іди до мене. Я тільки дійшла до дев'ятого замовлення, тому що Леся, сьогодні ми робимо генеральну уборку в холодильнику. Лесь, покажи, кондо. Тут все таке, це сьогодні перемилися, ландезики, все перемилося, все перескладалося. Одним словом, хазяїчки. І дуже великий заказик, у нас як хорошенький заказик на місто Миколаїв, дівчатка. Ми сьогодні, я ж до чого вам веду, получили шаланди повний, як і фалі. Костяночка до нас прийшов і рибку, рибку захотів, а він з ікорочкою пішов. Я вам зараз розкажу про цю ікорку. Вся ікорка дуже в нас смачна. Бо у Світульки немає нічого плохого, бо вона така добра, добра, добра. Правильно, хто мене похвалить? Сама себе. Мені мама моя завжди казала, ти сама у мене красива, сама розумна дитина. Ну, як у кожної мами своя дитина, правильно? Всегда брала таку світка, які ти красиві румяні щочки. Та вона натягала мені ці щочки, що вони такі у мене румяні, красиві, як я сама, правильно? Закривай рот, Лесь, давай. Мої, дивіться, впереді в нас Пасха, правильно? І до Пасхи ми повинні підготовлюватись зарані. Дівчатки мої, я сьогодні дуже багато отримала шаланди. Оце все, що в нас є, 230 грам. Ви знаєте, що шаланда 230 грам, вона стоїть 1500 гривень. Кстати, Леся, ми ніколи її в житті не відкривали. Так? Ми ж не відкривали її на камеру ніколи. А де зайчик наш? Мені інтересно. Експерт, диви, до гори ногами задерла її. Дівчатка, дивіться, муа, муа, муа. Товар треба цілувати. Товар треба любити як душу і продавати.
Я її брала на презент раз, ну дійсно не відкривали.
Не відкривала.
Ні.
Ми її зараз відкриємо. Значить, дивіться, 230 грам, 1500 гривень стоїть отака обалденно класна ікорка. Дівчатка мої, значить так, дивіться, ми ніколи в житті її не відкривали і ніколи не пробували на смак, да? А де ми лапочку діли? Дивіться, у неї йде, йди до мене ближче, Леся, у неї йде отака пломба, бачите, вона запломбірувала. По-перше, дуже хороший подарочний варіант, 230 грам, 1500 гривень. Значить, подождіть, а як ми цю, зараз ми розрізаємо цю пломбочку, да, таку? Ой, ой, Света, ой. Так, розрізаємо. Дивіться, раз, два. Ага, боже ти. Дівчатка, дивіться, у нас впереді Пасха, і ми повинні підготуватись зарані. Оцю ікорочку ми вже можемо брати, от і так, подожди, Леся. Ага. Тепер що, треба інструкція для неї. Диви. Ой. Ну.
А тепер, мабуть, відкручується.
Як відкручується? Слухайте.
Отак от тин-тин-тин, а ну поділай так.
Куди ж делати отако? Леся, я не знаю. Нормально? Чуєте, слухайте, зараз.
Ні, це щоб не витікало. Отак тин-тин-тин-тин. І ладно, ковиряй ножом.
Леся, ми, напевно, тут то. Стой, Боже. А хто знає інструкцію, як відкрити ікру, яку я маю?
Хто купляв і відкривав?
Леся, ми щось неправильно зробили. Знаєш що? Ні, це не тунь-тунь-тунь треба.
Та не гри.
А зуби встані, слухайте, я зубами потягнула, по-моєму, челюсть зійшла. Ну, ми все одно її собі заберемо, я ж не буду її продавати. Бо зараз напишеш, ти її обмацькала і продаєш. Не обмацькала, ми взяли налісники, будемо вдома їсти самі. Я ж такого не бачу, яку не можу відкрити. А що робити з нею? Просто неправильно відкрили. Я, ну, силу ж маю, дурі маю багато. Взяла, потягнула оце. А це ні, мої хороші, це отако. Отут відкрилося і кришка приоткрилася. А я ж, ви ж розумієте. Слухай, а зубами потягнула, мені кажеться, зубки мої зійшли з місця. Що скули, да? Ще буду робити зуби. Так, мої хороші, дивіться. Леся, а ну дивись, іди до мене. Давай, лапочки нема, давай будемо пробувати. А ну давай, дивіться.
Самі, самі.
Да, самі, дивіться, вона така, дивіться, в неї середнє зерно.
Ну, вона сухенька.
Вона суха-суха, дивіться, ні, вона сухенька. Так, Леся, а ну давай, бери паличку і бери. Давай, типу, да, тобі одна, мені, я беру більше.
Давай, тобі одна паличка, мені. Цок.
Цок, давай цокнемося, давай. А ну бери. Цок, а ну давай. А ну, як тобі вона по солі?
Вона малосольна. Чуть-чуть з гірчинкою.
У неї є далека-далека горчинка. Ви знаєте, вона не похожа ні на горбушу, ні кету. Вона якась нейтральна.
Ну, так тріскаються бубочки класно.
Вона нейтральна взагалі, не знаю, що вона похожа. Но вона дуже вкусна.
Так.
Зараз Леся вам до кілограм налісників є, перехилим банку, да? Ну а що?
Так і быть.
І кожен день. Ні, буває, розіб'ю щось та й приходиться доїдати. А що, краби не розбила банку? Розбила банку крабів, краб під водою помила, їла. Ви що, серйозно?
Наші крабові палички вкусніше.
А потім ми подумали, що крабові палички чуть-чуть смачніші. Серйозно, раз розбилася банка, я думаю, ви що, викидати? Взяла ті палички під краном помила, обсмоктали. Ну вони смачні, але 2000 я б не могла, ви що? Я б юшку лизала з пола. Головне, щоб стеклом язик не покрив. Хоч одним словом, дивіться, 1500 ікорочка, вона 230 грам, дівчатка, вона дійсно смачна, вона не похожа ні на горбушу, ні на кету. Вона сухенька, я ж вам її показала. Ми її отримали дуже-дуже багато, тому що впереді Пасха. І ви розумієте, зараз її купити, поставити в холодильник. Я не думаю, що під Паскою прям там ціна виросте, але все одно вже заготовочки можна робити, дівчатка. По-перше, подарочний варіант. По-друге, ми просто її неправильно відкрили. Надо було раз, два і кришку приоткрити. Ну, ви розумієте, тут же ж хватає сили. Значить так, і потім ми ще взяли камчадал, форелечку. У нас трошки є, але ми вже так, знаєте, коли береш одне, вже береш і друге. Форелька, вона стоїть 1000 гривень 200 грам. Форелька, вона теж така ніжна-ніжна ікра, вона не похожа ні на що. Вона йде 200, диви, що таке, Світа? Що, диви? Не знаю, багато хто каже, чи вона не обливається, чи вона не переливається. Так що, мої хороші, дивіться, 200 грам, вона стоїть 1000 гривень. Впереді в нас іде Пасха, правильно, мої рідненькі? Дивіться, і просто заготовки вже можна робити зараз. 230 грам 1500, 200 грам 1000 гривень. Ну, понятно, що є розвісна ікорочка.
Горбушка 200 грам 1400, 100 грам 700 гривень. Ціна на ікру не мінялась. Яка буде ціна перед Паскою, я вам не можу сказати. Тому що, ой, зайчик, іди, я думаю, де я послала Костю? Заходь, зайчик. Знаєте що? Мої собачки, я відкрила терасу, имела неосторожність. Кость, давай, взяв мій зайчик? Я відкрила терасу, имела неосторожність. Мої собачки приходять з роботи, хазяї. Віник на городі, ставок поломаний, а швабра в дрібобо. І що ти думаєш, Костік? Я пол мила, у мене є полотенце, таке, знаєте, махрове. То ще махрове ще мама колись мені його дала. Воно так хорошо витирає. Ну і Костік мені купив швабру, да, зайчик? Я люблю лапшу. Я, наверное, привикла, що мені всю жизнь лапшу навішають, да? Зайчик, а вона така округленька, хорошенька, да? Молодець, швабру маю я. Я сьогодні взагалі буду хазяйка, сьогодні буду борщ варити. І в мене осталось трошки подливи, добру не пропадати, начистю полкіло картошечки. Таку. Костя, ти теж зуби болять?
Ні, в мене просто губки обвітрені.
Костя, я тільки що відкрив, знаєш, що я тільки що, дай мені ту ікорочку десь спробувати. Я ось що передо мною. Я тільки що мала, Костя, це ж треба тако відкривати, да? Тако підняв і відкрив, да? А я зламала кришку свою силою, зайчик. І диви, ми відкрили її отако. А ну, киця, напробуй. Диви ще раз, диви, я поняв, це ж, ну, а я чувствую, що, по-моєму, верхній мост у мене зійшов з місця. Придеться мені їхати до Ірочки моєї. Чи з цієї сторони влупити, воно стане на місце, да? Як думаєш? Да? А ну, зайчик, давай.
Він може вилетіти повністю.
Вилетіти повністю, та і, понятно, якщо ти мене влупиш, то вилетить вся челюсть. А ну, кицюня, давай. Ми тебе ждали, ждали, з Лесею попробували. А ну, скажи мені за Костя шаланди повний, як кефалі, Костяночка до нас прийшов, і щас за ікорочку він скаже.
Так, горбушка, без горчинки вже.
Мало солу? Без горчинки, да, зайчик, вкусненько, да? Можна тако брати.
Ти подивися, нас троє пробували, всі сказали по-разному. Ти замітила?
Да, всі по-разному. Для мене, Костік, вона не похожа ні на горбушу, ні на кету, вона нейтральна. А в тебе на що вона похожа? На мене?
Ну, горбушка, але вона це без горчинки.
Без. Так що, мої хорошенькі, дивіться, ви правда, 098 493 07 76, замовлення на Viber. І саме головне, дівчатка, готуємося до Пасхи, бо перед Паскою може бути дорожче. От скажіть, зачем ви пишете такі гадості? Що, Альбінка, що ти мене боїшся?
Я боюсь ее. Олеся смотрит на меня свысока. Ну что вы сам, где мы дружим. У нас все хорошо, слава богу.
Слава мені, ну це день до обіду, да, зайчик?
Ну, поругаемся, как все.
І щоб ви знали,
Зато роднее будем, да?
не Альбінка мене боїться, а я її боюсь. Тому що якщо Альбінку неправильно затронути, ховайтесь. А що ні? Я не забуду той гамбургер возле моря, я не забуду ніколи.
Гамбургер.
Ой, молчи уже.
Чула вся Одеса і Одеська область, і до моєї сирови, наверное, дійшло, да, моя Лідня?
Да.
Девочки мої, якщо ви не розумієте шуток, не дивіться нас, тому що, ну, ви пишете нецензурні. Альбіна Світу боїться. Альбіна Світу боїться, моя Світа Альбіну боїться. Альбіна як захватить Світу, то Світа буде. А ти, Леся, не дивись високомірно на мою Альбінку. Да? Якщо ти застіснялась, у мене вийшов на язиці прищ, що я багато говорила, Альбін, диви.
А я тільки що чуть челюсті не лишила на банки. Відкривала зубами банку.
Ты что, зубы, блин, хочешь новые?
Поїхала. Ні, поїду до Ірочки, скажу, хочу верхню челюсть. Та й ми закрили рота вже, давай. Альбіночка, що ти сьогодні на Боже, у нас сьогодні буде розрізаючу печоночну. Ви щоб знали, яка вона, а ну, Альбіночка, ріже, яка вона смачна, а ребра, дівчатка. Подивіться на ці ребра. Ну і понятно, що лососик Світулечка відкрила.
А лососи
А лососик, дівчатка, а ну печоночка, ага. Дивіться, яка печонка. Вона, ой, Альбінка. Боже, яка вона вкусна, дівчатка.
свежайшие. А ребро свет.
А ребра, дивіться, одне м'ясо.
Все какие
0,98.
067 663 5607.
Да.
И сегодня, и во вторник мы все можем отправить и Светулькину продукцию, и мою в Германию.
А куди ми сьогодні в Германію відправили маєчку?
Да, на Германию можем отправлять. Пишите, в разные города пишите.
Дівчатка, подивіться на ці необрізні ребра. А подивіться, так, це я вже їм печоночку.
Чехия, Германия.
А подивіться все. Ой, Альбіна, вона така вкусна, чесно.
На здоровье.
Дуже вкусна.
На здоровье.
Дівчатка, а ребра, га? А Альбіночки нашої.
Красивые, красивые. Они чуть, даже если с жирком чуть, они сочнее.
А.
Они как мне пишут, ой, жирноватые. Они вообще шикарные.
Ну, диви, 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 яке воно. По чому ребра?
240.
А по чому колбаска?
Печеночная 240.
Це наскільки ми зараз з'їли? <laughs>
<laughs> На 240.
Знаєш, що твої ребра тако обрізати і їсти. Де ти, Леся? Ку-ку, ку-ку.
Я очень люблю печенку.
А що ти прийшла?
Она такая вкусная.
До нас їсти свою печеночку, так? Да? Дівчатка. Я так люблю, колись моя бабушка Віра покойна бере тако ребро, що м'ясо, і ножиком ріже, і їсть. Я так люблю так їсти. Мені воно наче вкусніше. А ну скажи, ви любите так? Урізала і їм. Дівчатка, ребра, звісно, безподобні. Печонку. А що ти прийшла до нас їсти свою печонку?
Да. А мне с собой скучно, я люблю с вами.
Все, передаємо. Добрий день, га? Добрий день! Леся, махай, привіт, добрий день!
<laughs> Уже снять.
Ага, всі сняті. Дівчатка, не Альбінка.
Звоните нам.
Ти молодець. 0, 0, 0, 0, 0, 0.
Мы вам все соберем. 067 663 5607. Мой товарищ Светулькин поедет в Чехию, Германия, Польша, Нидерланды, Норвегия.
А.
Звоните, пишите, мы все отправим.
Альбінка модна, все, не везде є все, да?
Здрасте, вашей хате.
1700.
Как ваши дела?
700. Ви дали мені 100 доларів, да, ви мені дали за чорну 100 доларів, і все, удачі вам, спасибо вам.
Ты что, торгуешь?
Що це? Боже, ти такий модний в очках, та тебя не узнать.
Я буду как Николай Василенко, как ты. Написали, что мы с тобой похожи.
Да?
Теперь я тоже буду очки носить тебе.
Боже, які вони красиві. Це мені, да?
Как тебе нравится? Да. Ну кому еще?
Очень, та ти що?
Не мне же.
Боже мій. От я маю подружку, подружку Мішенька.
Самую лучшую на земле, да?
Ну ти ж моя подружка.
Ну а что нет? Конечно, да.
Хто не знає мого Мішеньку, то ви знаєте. Губки накачав, все нормально, Волюшки?
Конечно.
Підкачав?
Конечно. Еще качну сильнее. Пойдем еще сделаем больше для меня. Что, не так?
Я скачую, Мішенька. Мішенька, як за ним ухажувати, ну скажи мені.
Да как ухаживать? Как пусть стоит, цветет себе, он полгода будет.
Серйозно?
Да, это орхидейка. Необычная. Что, нравится?
Да? Та ти теж необичний. <laughs> Ти теж у мене.
Я вообще нестандартный. Какая красота. Ты это дома поставишь или на работе?
Не, на работе.
Да ну, неси домой же, будешь.
Я хочу принести ее на работе, чтобы она была, чтобы я смотрела и тебя вспоминала.
<laughs> Хорошо.
Слухай, ти такий модний сьогодні, я тебе говорю.
Ну что, тебе понравились маячки?
Поняла, дівчатка, яка у мене подружка є? Муа. Мішка.
Необыкновенные.
Хорошенькі, дивіться, я своїй подружці сняла очки. Це які очки, Карера?
Раздела Каррера, да.
Де ти їх купив?
Люкс оптика на Ришельевской.
Так, девочки, а ну мені йдуть ці очочки. Моя подружка купила їх 2 дні назад, да?
Да.
2 дні назад. Ну, дивіться, я в тебе їх відкупляю.
Хорошо.
Согласна. Ти собі купляєш нові.
Хорошо.
Між прочим, це у мене кара.
Хорошо. Мы не будем называть цену, это неприлично. Потому что все подумают, что мы вульгарные, чересчур.
А ти не дуриш мене?
Я тебя поведу сегодня с собой, я себе закажу другие, а ты оставишь себе.
Да. А це ж вважається ж БУ вже, чи ні? Чи 2 дня він тільки їх купив?
Я еще не успел поносить.
Ти сьогодні перший раз купив?
Да, ну второй там, я не знаю.
Так, а ну мені підходять ці очки Кареро?
Каррера, да.
Да, ну на них прямо і написано, ну це оригінал. Це оригінал.
Я только оригинал, я подделки не ношу, поэтому об этом.
Ні, ну понятно, Мішенька. Понятно, що ти весь оригінал, ти сам у мене оригінал, понімаєш?
Жабы, крабы, крокодилы, ювелирка от Картье.
У тебе все оригінальне. Да, ну це да, Мішенька в нас носить все оригінал і очочки оригінал. Я теж на себе. Закритий рот, Альбінка? Хорошо, закриваю. До мене. Де та? Костік, відкривай двері. Так, мої хорошенькі, ми тут із передачками працюємо і з усім. Костенька, де там гості наші? Боже, заходи. Заходи, моя красотка, добрий день. Іди до мене, Єва, іди до мене. Боже мій, я вам... Мой... Куди ти тікаєш? Іди сюди. Моя ти красунька. Здрасте. Ну, здрасте. А мама ще одну там щось носить з собою, да?
Да.
Там хто точно буде маленька Єва, чи?
Да.
Ну. Так, а ну скажи мені, як тебе звати?
Як тебе звати?
Єва. Колбаску любиш? В смысле не любиш? А що ти любиш?
Я люблю.
Рибку любиш?
Нет, я люблю.
Кого люба, кажи?
Що?
Я люблю картошку.
О, картошку ти любиш, да?
Картошку.
Так, а давай тобі до картошки дам рибку, согласна?
Нет.
А сок, колбаску?
Нет.
Конфеты, печенье?
Нет.
Я не поняла. А що да? А що ти любиш? А ну скажи мені, що тобі Света дасть? Ну я тебе дивись, які ти мені дала красиві цвіточки.
Конфеты любишь?
Ну йдемо, будемо конфеты брати, йдемо?
Конфеты хочешь? Ем.
Конечно, хочешь, идем. Пошли підемо з Светою. Ну ти даєш. Ти ще будеш ховатися чи ні?
Спасибо.
Без, пожалуйста, приходи. Чула? До свидания, все, все. Дайте давай на це. Сейчас, подожди, Лесь.
Що ти включаєш? 270. А що ти включаєш?
Та що?
Термінал? Тряпка в руках, мусор там, Лесь, ти що?
Та що?
А скільки время зараз, пожалуйста? Скільки зараз время?
2:30.
У нас сьогодні 13 передачок, дякувати Богу. Все, є, дякую. Дякувати Богу. Що ти така? Ну, а якщо б я щось.
Та що?
Ну, то
Я думаю, людям би понравилось.
Так, дві красиво ви тут зробили. Хто це зробив? Хто це зробив, Лесь?
Ти. То не кажи ми, кажи я.
Хто ти колбаси? Да, я люблю тут прибирати вообще цвіточки цвіточками, а тюльпани ці вообще, а рози, дві от, відколи ці рози, да, стоять всі? От що значить з любов'ю. Так, мої хорошенькі, хочу вам подякувати, дякувати вам, дякувати Богу за цю роботу. Правда, 13 передачок, ну це ви що, це слава Богу і за це. Дві, звісно, не оплачені, дівчинка рибку одну заказала, відмовилася, і ні, мальчик заказав рибку, відмовився, і дівчинка не може оплатити на наш рахунок, теж відмовилась. Так що, мої хорошенькі, завтра понеділок, санітарний день, привоз взагалі не працює, ми теж не працюємо. Але я так думаю, Костік, ми вже починаємо з того понеділка слідущого працювати. Так що, мої хорошенькі, ми йдемо на нову почту. На цьому общий ролик він закінчується. Напослідок буде, де до мене, значить? Напослідок що будуть танці, да? Костік, де? На танцюючі хотять, ми похожі, не хотять. Будемо тако, знаєш, з тобою, ну я зараз, подожди, бо я щось не можу розігнутися, в мене вийшов танець деревця, бо я не подвижна така, знаєш, а я хочу тако, тара-тара, тара-та, тара-тара, ні, чи ламбаду. На-на-на-на, як тобі більше нравится, зайчик, ламбада чи, що будемо сьогодні, ламбаду или кря-кря-кря? Или медлячок з тобою зробимо сьогодні?
Лапочка, в тебе є время подумати.
Зайчик, тебе диви право вибрати, диви, или кря-кря, или ла. А ну ви хочете, щоб ми, дивіться, з вами зробили кря-кря, ламбаду або мідлячок. З тобою тепло, так.
Ава.
Костік, візьму тебе в нього, буду казати, з тобою тепло, так.
Вони щось як загадають якусь самбу.
Так. Ага. Спасибо, вас теж. Все добре, Бог простить і ми прощаємо. Да, спасибо, спасибо. Все буде добре.
Сегодня ночью лежали на лавочку, что Почаева.
Угу.
Мені ж теж інтересно.
Да. В Єрусалим улітаєте? З Богом, помоліться з Богом, да. Спасибо вам велике, спасибо.
У нас зйомка.
Все, спасибо. Все робимо, дякуємо, дякуємо вам велике. Ні, а нема.
А мені можна в камеру?
Да. Сейчас тобі скажу. Сейчас женщина хоче поговорити, Леся. Ну що ти?
Так, а що для тебе важніше?
Га? Дивіться, так, дивіться, значить так, ламбада, ламбада, кря-кря, або з тобою тепло так. Напишіть, що треба робити. Ну, жінка хоче поговорити, я йду говорити далі.